А ось що робиться на городі. Ну, це тут ось три рядки ранньої картоплі. По мірі бажання викопую кущ, варю і їм. Ну, а тут ось росла цибуля. Дрібна, стидно показувати. Ну, викопав. А скільки мені треба? <clears throat> А це більш пізня картопля така. Не знаю, що там ще з неї буде. Так, ну а це все перець солодкий. Чи гіркий, я вже не пам'ятаю. А це кавуни. Кавуни. А це все найбільш мої улюбленці гарбузи. Каша гарбузова. З пшоном, з рисом, з молоком. Те, що треба. Це така чергова їда, яка заміняє будь-яку. Мисочку з'їв і побіг на цілий день. Так, а це все помідори. Ну, бадилля чимале, а плодів щось не видно, цвітуть. Оце вирощені в тепличках, а потім пересаджені сюди, відкритий ґрунт. Ну, цвітуть, щось та буде. Це трохи пізніші. А ранні ж трохи покажу. Далі. Ну, це теж пару рядків картоплі іншого сорту. Ну, поки зеленіє. А це все теж ще іншого сорту картопля. Раз, два, три рядки. Ну от, що хотів сказати. Ось яблуні. Я не знаю, як вони називаються, але тут я по мірі того, де що знаходив якусь гарну яблуню, я там просив черенка і прищеплював. І сюди понатикав, що тільки не понатикав. І воно таке різноманітне і вродило. <clears throat> Це груша там, бера, здається. А це Тоже така яблуня. І там далі груша. Ну, звертаю увагу, що все осипається. Ну, не все, а так от багато чого осипається. Осипається, осипається. І не то, що там жара. І раніше ж було жарко. Але ж так не осипалося. І раніше замітив, що гусінь повзала по дереву. Зараз гусені немає. Зараз щось із землі залазить всередину, в стовбур, через стовбур проникає в плод і там його точить. Оце вроді яблучко так нічого зверху. А вкусиш, а всередині починає гнисти. І щось таке, якогось черв'яка, чи щось таке немає. Якась така суцільна гниль. І це моя думка. Це люди довели стан землі до такого стану, що <clears throat> у землі оці стічні оці ями, вигрібні ями, які будують у кожному дворі, вони немає гідроізоляції достатньої. І туди усі стічні води, там весь непотріб збирається там і просачується у землю. В землі там він стикається із корисними мікробами, ну, багато ж корисних, допустим, земляні черв'яки. Зараз не знайдеш земляного черв'яка, немає. Ні земляного, ні на гноярці немає цього червоного, що рибаки брали завжди на рибалку. Немає. <clears throat> Чому? Тому що от ця вся хімія, яка проникає із стічних ям вигрібних, проникає в землю, вона не тільки знищує корисні живі організми, які сприяють і росту овочів, фруктів, от, захищають їх від такого масового опадання. А вони утворюють там ще мікроби, віруси, які оце вилазять на поверхню в овочі, фрукти, яблука, груші, огірки, помідори, все туди залазить. Людина споживає. І що не село в Кагарлицькій громаді, то вимирає. Було 3000, стало 300. І кажуть, ми хочемо взяти гроші для перекриття даху в клубі. Їм кажуть, навіщо? Треба спочатку перемогти. Ваше село вимирає. Ви <clears throat> хочете клуб? А хто ж туди буде ходити, коли ви всі здохнете? Якщо будете так себе вести в житті. Забруднювати землю, забруднювати повітряне середовище. Тому давайте краще, якщо у вас є гроші, а гроші там не маленькі, більше мільйона. От, я не пам'ятаю, яке село, там в інтернеті дивився. <clears throat> От, там скандал. Мовляв, мільйон на ремонт клубу. Та краще перешліть їх у Збройним силам України для перемоги. Спочатку треба перемогти лютого скаженого ворога, потім лютого скаженого ворога на місці, якою є влада, кагарлицька влада і поліцейська. А потім вже займатися, да, нормальну владу вибрати чи призначити. А потім вже, так сказати, клуб і все проче. Перемогти треба. А так було 3000 в селі жителів, а зараз 300. Представляєте, які темпи зниження населення, а захворювання які, а епідемії. Оце саме із-за цих стічних ям. Ну і забруднення вихлопними газами, все. Так, це помідори більш пізнього сроку виготовлення. Ну, щоб уже, так сказати, посадки вірніше. Тут уже висять такі нормальні плоди, тільки що зелені. Ну, не знаю, в тіні. Тут теж це слива. Начіплялося слив і ось отчахнуло гілку. Ну, я спочатку думав її викинути, а потім думаю, там вже є якась кора, яка живить гілку. Хай буде. Коли поспіють сливи, то цей тоді викину.
Ну от, а оце все, оце все. Це залишилося, тільки що достав із погреба. З минулого року. От дивіться. Яблука які. Звісно, багато гнилого, ну майже всі гнилі. Хто зараз їх їстиме, коли вже воно нові висять, <clears throat> які можна їсти. І груші, і яблука. А це ось гарбуз. Бачите, ще з прошлого року залишився. Називається гітара. Оце з цього каша то, що треба. І насіння гарбузове. Теж дуже корисне. <clears throat> Прямо беру, товчу його разом з лушпайкою. Ну, кажуть, через кофемолку треба пропускати, все. І використовую як заварку. В каву, в чай і все. Ну ось. У нас же як, скільки не кажу, прийдіть, заберіть. Але ж кожен хоче, <clears throat> щоб йому перебрали, помили. Та не дай Бог там де черв'ячок, то це ж ворог на все життя. Прийдіть, беріть, перебирайте, забирайте. Хоч в січні, хоч в лютому, хоч зараз. Ну що, селянська душа <laughs> шкодує викидати це зразу все на стоярку. Буду перебирати, може, зварю якого компоту, може, там насушу. От. Але ж свіжі вже на підході. Ну ось такі, шановні, у мене хазяйські діла. Все. Там я вчора не досказав про кагарлицьких бандитів із влади, із правоохоронців, то трошки пізніше. Ось це ж треба прибрати, а то в мене серце кров'ю обливається. І це носиш туди-сюди. Погреб з погреба, з погреб з погреба. Хіба я все його з'їм? Ну от так. Все поки. А, ще важливий нюанс <clears throat> стосовно вигрібної ями. Ну, я, звісно, не інфекціоніст, не санепідемслужби. Я спеціаліст по авіаційному озброєнню. 8 років учив зброю. Так от, <clears throat> є така вражаючий такий елемент, називається гримучий газ.
Гримучий газ. Звідки він береться? От вода. Бачите, вода. Яка її хімічна формула? H2O. H – це водень, а O – кисень. Гази. Гази. А разом вони це утворюють рідину. Два гази сполучені і рідина. Рідина. Як відомо, водень він горить, а кисень підтримує горіння. І от, щоб отримати зворотню реакцію, треба воду вспінити. От пам'ятаєте, раніше були пральні порошки, які давали величезну піну. Ну, у мене ті пральні машинки й досі. Там Київ, Малютка. Я пам'ятаю, от накидаєш туди порошку, жменю порошку кинеш, закриєш кришкою. Потім дивишся, кришка піднімається. Піднімаєш кришку, боже, а там піна вилазить. Ну, береш ковшиком, згрібаєш її чимось. Ну і одного разу я так от взяв ложку, столову ложку, оцю піну, зачерпнув, а рядом горіла на літній кухні газова конфорка в таганку. І я цю ложку взяв і на огонь. Як бабахне, боже ж ти мій. Оказується, в бульках, от там і є той гримучий газ, який із води розділяється на водень окремо і на кисень. А коли вони з'єднуються в місті, ще будучи газом, вони утворюють гримучий газ. Я згадав, що я колись виписував журнал «Юний технік». І там був схема електролізерного зварювального апарата. І я такий апарат і собі зробив, це будучи в Узині. От. Так от, із води утворюється гримучий газ, який, пропускаючи через водяний затвор, йде на сопло, і на виході температура 2200 градусів. От. Варить, варить, кольорові метали дуже хорошо варить. Далі чорні метали даже варить. Ну, в общем, отаке, гримучий газ. І оце ж він дуже вибухонебезпечний. Тому обов'язково треба затвор, щоб був. Ну, я до чого? Оце ж стічна яма.
Коли я тут поскаржився на сусіда, що, мовляв, без дозволу копає стічну яму, ну не того, що там мені не хочеться, щоб в нього була стічна яма, а щоб нечистоти йшли в криницю, яка неподалік викопана ще 70 років тому назад. От. Ну, трошки раніше, може. І мене це стурбувало, я там підняв кіпіш, який до сих пор оце він йде. А потім, коли це вони нам нічого не розглядали, я, значить, в інтернет. Начитався в інтернеті, Боже, а там це, оказується, вибухонебезпечний об'єкт. Чого? Того, що коли там прозіваєш його вичистить, оця піна, яка зверху, і яка не має вентиляційного отвору, щоб воно, так сказати, улітучувалося в атмосферу, вона там всі ж вигрібні ями у вигляді цієї піни, бульок і всього прочого. І якщо туди проникне вогонь, ну, допустимо, от люди ж такі у нас, знаєте, ходить, курить і бичка кидає де попало. І не дай Бог, оце туди попаде вогонь і попаде у цю піну, то буде вибух. Вибух не з ложки я там злякався, як постріл пістолета. А тут буде вибух, будь здоров. Тут ні вулиці не буде, ні присадибної ділянки не буде, ні хати не буде, нічого не буде. Це дуже така небезпечна штука. Я почитав в інтернеті точно багато випадків, коли вибухали і туалети, і вигрібні ями, і каналізаційні там всякі споруди, і водопровідні споруди. Тобто обов'язково у цих всіх спорудах має бути вентиляційна труба діаметром не менше 100 мм. Це раз. По-друге, повинен бути сигналізатор наявності, так сказати, там відходів. Ну і при відповідній, так сказати, при відповідній рівні треба визивати асенізаторську цю машину і викачувати звідти. Ну і оскільки, так сказати, у сусіда і в інших, які тут на мене насупились, от, мов, він тут нас підставив під штрафи.
Та мені не треба ваші штрафи, вони ж не мені йдуть, правильно? Вони йдуть як хабарі <clears throat> від вас у виконком, міську раду, там, поліцію, будюкам, оцім всім, що при владі, вони тирять гроші і використовують то для будівництва за мільйон якогось об'єкта, типа туалету в Слободі, чи покраски ротонди, чи ще кудись. Воно ж мені не мені йде. Мені навіть премії ніхто не виписав <laughs> за те, що я от, повідомив і оце оштрафували сусіда. Ну от, так от, шановні власники вигрібних ям, ви наражаєтесь на небезпеку в тому, що якщо спіниться у вас там, так сказати, оці нечистоти, і не дай Бог туди потрапить вогонь, то вибухне все. І в інтернеті, почитайте, зайдіть. Загибель 5 чоловік, 7 чоловік, скільки випадків було. І я помітив, зараз пральні порошки продаються, які піну не утворюють. Вони, так сказати, піни немає. От. От скільки ти не сип, жменю, дві, все одно піни не буде. Тому що стали робити такі, які не вспінюються. І вода не деструктурується. Є таке поняття деструктуризація води. От. І це воно якраз оце розділяє кисень і водень і утворює гримучий газ. Тому пральні порошки вже роблять без піни. Ну а остальне, так сказати, пінить. І тому обов'язково треба вентиляційну трубу 10 сантиметрів в діаметрі, на висоті там, по-моєму, більше метра, щоб оця піна, з цієї піни виходив газ і йшов в атмосферу. Тоді він там перетворюється у воду і вона, значить, вертається назад у вигляді дощу. А якщо ви його закупорили кришкою, і там піни нема куди діватися, то ви створюєте бомбу у себе під носом. Так що майте на увазі. Перше, це Розсадник шкідливих мікроб, інфекцій, які приводять до епідемій, люди хворіють, раніше умирають, вимирають і, так сказати, знищується все живе. Не тільки те, що під землею корисне, а і те, що на землі. І оце із-за цієї двоногої тупої потвори, яка живе на землі, оце, можливо, все буде знищено. Це раз. По-друге, ви сидите на пороховій бочці, яка в будь-який момент може підірватися в зв'язку з тим, що ви тупо, без всякого, так сказати, дозволу, без всяких спеціалістів, які мають обладнати цю вигрібну яму, ви прийшли, дали хабаря, положили на лапу, ніхто нічого не перевіряє, ніхто не дивиться, як оце у випадку з сусідом. А так просто дали дозвіл, написали бумагу і все. Наступний, хто там. І оце таке у нас життя. Як казав дід Опанас, отака у нас, малята, уйня. Ну все.